Світовий феномен. Володар премій Бафта та Еммі. 30 країн. 60 сезонів.
I am a traitor.
I love it.
Гра, що підкорила мільйони глядачів у всьому світі.
Welcome
to the traitors.
Traitors. Die Verräter.
The traitors.
I'm the best traitor in the world!
Тепер в Україні.
Це "Зрадники". Гра починається.
Учасники з усієї країни
Дуже багато знайомих облич.
Вау, типу, я їх бачу наживо.
Я міс Україна Всесвіт.
Я професійний гравець в покер.
Клацну пальцями, і твоя карта опиняється у мене в кишені.
Домогосподарка, що вона там може? А я можу так, що їм піджариться.
Зберуться у стародавньому замку.
О, це дуже красиво! Вау!
Хай начнеться вакханалія!
Аби позмагатися за 500 000 гривень.
Вгадали.
Але серед гравців є зрадники.
Яка ваша тактика?
Йти по головах.
Вона взяла ваші яйця, тримає їх і убирає жінок.
Це влада і абсолютний контроль.
Вірні мають викрити зрадників.
Як параноїк думаю, бляха, хто це?
Хто? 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 Хто?
Я тоді готова розкрити карти. Можемо розвертатися і їхати додому.
Це реаліті-шоу "Зрадники" на Світ ТВ.
Це гра, це гра. Видихай, Вов, видихай.
Це найкрутіша гра, в яку я грав коли-небудь.
Це "Зрадники". У жовтні на Світ ТВ.